So um, I will try and be brief 'cause um, it, it's a great honor to be presenting to the conference.
Я спробую е, зробити дуже коротеньку презентацію.
Um, well done to Bogdan and the team.
Е, Для мене велика честь виступати на цій конференції, яку дуже так дуже добре організували е, Богдан та його команда.
But I also want to say a special thank you to the translators. Um, if I was in Kiev, I would buy you both a beer tonight.
І хочу ще подякувати перекладачам.
<laughs> It's been a long session.
Якщо я би був в Києві, я би обом перекладачам купив однозначно пиво сьогодні на вечір.
And also to people listening, um, we are asking you to absorb information like biochar.
Отже, ми просимо вас зараз зосереджуватися на інформації, яка стосується біовугілля.
Uh, so you're having to take a lot of information in. Um, thank you for doing that.
Це означає, що вам треба сприймати дуже багато інформації, нової для вас інформації, тож дякую дуже за це.
Um, so I'm gonna just share my screen and take you on a bit of a journey through <coughs>
Зараз я виведу слайди на екран і проведу вас такою мандрівкою,
uh, some practical aspects of using biochar.
яка покаже вам практичні моменти використання біогазу, біовугілля, перепрошую.
Um, and this slide really, for me, says the whole thing.
Для мене, насправді, на цьому слайді все вже сказано.
Uh, this is how one of the ways I make biochar in the summer.
Це е,
It's similar to a Kontiki kiln, but it's using a sort of a flame front way of making biochar in an old barrel.
спосіб, як я, як ми виробляли біовугілля, це фотографії з літа цього року.
It's cheap and easy.
Це е, дуже дешевий і простий спосіб.
Uh, I inoculate biochar with microbes, and I'm going to um, talk about that.
Власне, я іну-, здійснюю інокуляцію біовугілля з мікробами, і я про це буду розповідати вам.
Uh, and the, the biochar that, that is then inoculated, um, produces really good plants.
І це біовугілля, яке проходить інокуляцію, е, створює основу для дуже доброго росту рослин.
So, uh, I think it's the way forward for, uh, many applications in agriculture.
Тому я думаю, що насправді цей підхід буде дуже часто застосовуватися у сільському господарстві в майбутньому.
Um, a quick, a quick look at different types of kiln.
Давайте переглянемо різні методи виробництва.
This one I think is really interesting. Uh, it's called a ring of fire.
Е, Ось ви бачите такий метод, який називається вогняне кільце.
Uh, the website is wilson biochar dot com.
Е, Ви можете знайти інформацію про цей метод на вебсайті wilson biochar dot com.
Uh, and it's basically, uh, almost farm scale.
І фактично цей метод е, використовується на багатьох фармах, на великих крупних фармах, і е, ви можете просто, використавши ем, якийсь ем, транспортний засіб, потім його забрати.
It bolts together and you can disassemble it and put it in the back of a, a large car or a pickup truck. So for me, that's really practical application. We've talked about Kontiki and I've talked about the drum.
Е, Я е, вже, власне, згадувала про метод Контікі і про масляну бочку.
Um, another way that I make charcoal at home in the winter is I actually, um, I actually make biochar in my stove inside my house.
Е, Це ще інший метод, але якщо ми говоримо, наприклад, про ем, ті методи, які можна використовувати взимку, то я фактично у своїй ретортній печі е, формую е, біочар.
Once the stove is burning well, I can put a tin, a catering tin, um, full of wood into the stove.
Я можу, власне, туди додати олово е, в піч, і ви бачите, що утворюється, бачите, що відбувається газифікація.
And as you can see, it, it gasifies. It's like a retort kiln. In fact, I think it's probably the cheapest biochar retort kiln in the world.
І я думаю, що це насправді найдешевша ретортна піч для виробництва біовугілля у е, світі.
Um, it makes one kilo of, of charcoal a day. Uh, and I think just in terms of dosage, it's interesting to look at that.
Е, в- Ми можемо один кілограм біовугілля сформувати з таким чином за день, але якщо говорити про е, цю методику, то
Um, if we talk about five tons per hectare, as a, an application of biochar, that means, uh, that's the equivalent of half a kilo per square meter.
Якщо нам потрібно, скажімо, п'ять тонн на гектар, то це означає, що це еквівалент пів, половини кілограма на квадратний метр.
So every day I'm making enough biochar for two square meters.
Тобто, фактично, я кожного дня виготовляю достатньо біовугілля на два квадратні метри.
By the end of the winter, um, I've got enough charcoal biochar to, to, uh, uh, put on, you know, a large garden, and that's every year.
І я це роблю взимку. Це означає, що до кінця е, зими в мене формуються доволі хороші запаси біовугілля, які я можу потім використовувати в, на великих площах садів.
So this is very scalable, even though it looks quite small.
І я так роблю щороку. Це процес, який піддається масштабуванню, попри те, що начебто ви виробляєте зовсім небагато цього вугілля на день.
Um, then the next thing that we do is we crush it. We actually put ours through uh, a, a wood chipper with um, a hose running through the wood chipper.
Далі, що ми робимо? Ми розчавлюємо це біовугілля,
I think we haven't really talked about the danger of dry biochar in the conference, so I just wanted to make that point.
проводимо процес обробки, тобто розчавлення, і ми не говорили про е, жодні загрози на конференції, але хочу сказати, що якщо ви е, можете змочити це біовугілля, буде дуже добре, тому що пил від біовугілля насправді дуже шкідливий для здоров'я.
As soon as you can wet the biochar, it's good to wet it. Uh, dust, dust from biochar is, is, is very bad for you. And another very practical point is you can check the quality of your biochar um, by just washing your hand in water with no detergent.
Ми про це на конференції не згадували. І також хочу згадати, що ви можете перевірити якість свого біовугілля, просто е, змивши руки у воді, не використовуючи миючих речовин.
Uh, and if it comes off and is clean, it's a sign that your biochar is, is good quality, um, and it hasn't got oils and half-made um, um, uh, um, biochar.
Якщо плям не залишається, це означає, що ваше біовугілля дуже хорошої якості і що там немає ніяких масляних домішок, чи немає наполовину готового біовугілля.
So that's a, that's a, a good practical tip.
Тобто це така практична порада, яку я вам можу дати.
Um, so the properties of biochar we've talked about, retaining water.
Щодо властивостей
It's a house for microbes, and we've talked about cation exchange.
біовугілля, це ми, власне, знаємо, що це будинок для мікробів, що воно утримує воду і що воно забезпечує певну ємність для катіонного обміну.
In terms of soil, um, half of soil by volume is, is air and water.
Якщо говорити, власне, про ґрунт, то половина ґрунту за об'ємами – це, власне, повітря і вода.
That's in a good functional soil. Um, and I think it's really important in terms of climate change uh, to think about the hydrological cycle of water.
Це хороший ґрунт тоді, так? І я думаю, що це дуже важливо в контексті зміни клімату, дуже важливо думати про гідрологічний цикл води.
Of course, it's important to put carbon in the soil, but the evapotranspiration functionality of soils, the ability for soils to act as a sponge, uh, is, is also really critical.
Звичайно, що дуже важливо вугілля розміщувати в воду, але випаровування з ґрунту і здатність ґрунту діяти як губка – це теж дуже важливі властивості, і біовугілля відіграє тут дуже важливу роль для охолодження планети.
And biochar has an important uh, part to play here in terms of cooling the planet. So uh, biochar is a house for microbes, but I think we also need to think of it in terms of uh, air spaces.
Отже, я вже казав, що це будинок для мікробів, але ми мусимо це також сприймати в контексті повітряних просторів.
And we think we need to think of um, cathedrals in the soil.
А, уявіть собі якісь катедри, які стоять на ґрунті.
That's how I like to think of biochar. <laughs> And the beauty of cathedrals is in their space.
Я так, я саме так собі сприймаю біовугілля, тому що краса соборів полягає, власне, в цьому просторі, в цих арках, надбудовах.
Uh, so we need to think of vaulted ceilings. Um, and here we have a, an, a very nice cathedral, but the seats are empty.
І Ось ви бачите фотографію дуже гарного собору, але там всі місця не заповнені.
So once we've created the space, we have to um, bring the congregation.
Тому якщо ви створюєте простір, ви також повинні паству, парафію людей привести туди.
Uh, but <laughs> the thing is, if you look at um, microbes under the microscope, they're not praying.
Але якщо подивитися на мікроскоп, на, під мікроскопом на мікробів, то вони точно не моляться.
Uh, they are partying. <laughs> It's more like this.
Вони насправді святкують, воно виглядає десь більше
So really, we need to create uh, a nightclub in the in, in the biochar.
Отже, нам справді потрібно створити такий собі нічний клуб
Uh, and um, so this is what I want to be talking about, is how do we create that activity, that, that dancing and, and partying inside our biochar?
у біочарі. Тому це те, про що я хотів поговорити, як ми створимо таку діяльність, яка буде та, де всі будуть танцювати, веселитися в межах біочару.
Um, I have a, a long slide here, which I'm going to go through very, very quickly, um, uh, because we are short of time, but I'm hoping that you can see the pointer on my computer.
Я маю ще такий довгий слайд, я постараюся якнайшвидше через нього пройти, оскільки в нас не так багато часу. Я сподіваюся, що ви бачите, е, бачите
So I'll take you through this quickly and
We see, we
мишку на моєму
skip bits.
can see it.
комп'ютері.
We can see it.
Okay, that's great. Thanks, Johannes.
Так, ми бачимо, дякую.
Um, so I want to start here.
Отже, я хотів би розпочати тут.
Of course, it's possible to use raw charcoal, and we've talked about that.
Звичайно, можливо використовувати сире біовугілля, сире, сире вугілля і не інокульоване, яке хороше для вуглецю в ґрунті.
Charcoal uh, uninoculated is good for soil carbon. It's putting carbon in the soil. Um, it's actually good for soil hydrology.
І зазвичай воно також добре для гідрології ґрунту, воно може утримувати вологу, і це його фізіологічна властивість від, утримувати та відпускати вологу.
Uh, it can hold water. It has a physical quality of holding water and releasing water. But if we inoculate the charcoal, we can, we can buy one or two years in terms of making the soil really functional.
Але якщо ми е, інокулюємо біочари, ми, нам потрібно буде декілька років, щоб ґрунт був функціональним, і нам потрібно пришвидшити час.
We can cut, we can speed up time. Um, another way that we can, uh, another reason for inoculating is to change the pH.
Ще один спосіб, за допомогою якого ми можемо, і ще одна причина для інокуляції – це зміна pH.
And we've talked um, about some charcoal biochar being acidic or alkaline.
Ми вже говорили про це. Для чого, якщо біочар є кислий або, або алкалоїдний, як ми можемо змінити рівень pH у вугіллі шляхом окилювання, чи ми використовуємо деревну золу як основу, чи лактобактерії.
And I'm going to teach you how we can change the pH of charcoal through the uh, inoculation, whether we're using wood ash as a base or lactobacillus. And then different things will uh, react in different ways, but we can design that and we can steer it.
Тому різні, різні а, продукти будуть реагувати різним шляхом, але ми можемо це дизайнувати і ми можемо контролювати цей процес.
Um, we've talked about cation exchange capacity, so it's important to put the minerals in.
Коли ми говоримо про можливість обміну катіонами і додавання мінералів, це можна досягнути таким чином, і в основному біологія відіграє найважливішу роль, тому нам потрібно збільшити функціональність ґрунту за допомогою збільшення рівня мікробів у біочарі, які можуть поглинати аміак.
Um, and mainly the biology is the main story. Um, so we need to increase soil functionality. Um, with increased microbes in the, in the biochar, where we can absorb ammonia, we can build soil aggregate stability, we can bind contaminants, uh, we can guard against flooding or drought.
І ми можемо також досягнути стабільної агрегації ґрунту, ми можемо зв'язати забруднювачі, ми також можемо боротися таким чином з потопами чи підтопленнями.
And also, interestingly, there's new research that's showing that um, apart from the, the nodulating, nodulating um, bacteria.
І також ми маємо нові дослідження, які показують, що окрім
Небобові бактерії, які фіксують азот, які допомагають,
There are non-legume nitrogen fixing bacteria that, uh, are, uh, that find biochar a, a very good house <laughs> to live in.
які допомагають дуже, які створюють чудове середовище біочарі для, для виживання.
And so the addition of biochar to your soils, um, really helps the fixing of nitrogen into your soils through bacteria.
І біочар насправді допомагає зв'язувати, фіксувати азот у ґрунтах за допомогою бактерій.
Uh, and this is um, a, a, a new area of, uh, of understanding in, uh, in soil science.
І це нова сфера нашого розуміння у вивченні ґрунтів.
The last thing I want to just quickly talk about is using livestock.
І останнє, про що я хотів поговорити, це використання живого матеріалу.
Um, we can use biochar in yard, cattle yards that are, um, have excess nitrogen to lock that up.
Ми можемо використати біочар, використання худоби, ми можемо використовувати на фермах біочар, щоб збільшити доступ кисню, але також ми його можемо і згодовувати худобі, підживлювати худобу, курям можна його давати у годуванні.
But we can also feed biochar to, to, to cattle, uh, and chickens, and, um, uh, that in, in feeding them, the, the biochar is beneficial for their nutrition, and, um, it also decreases me methane emissions from cattle.
При годуванні біочар є поживним, є джерелом поживних мінералів і ресурсів, також зменшення викидів від тварин.
So, um, very briefly, with the inoculation, uh, we can inoculate.
Отже, дуже коротко про інокуляцію.
There are good ways to inoculate through a worm bin, through a compost heap,
Ми можемо інокулювати, є хороші продуктивні способи інокулювати через
uh, by just pouring urine onto biochar, and also, as I was saying, feeding cattle.
ями з хробаками, через компостні ями, просто доливаючи біочар, а також, як я вже і казав, коли ми годуємо худобу.
Um, uh, this, this study in the U K, they were feeding three hundred grams per cow per day.
Ці дослідження відбувалися в, в Англії, коли триста грамів додавалося до сумішей, якими годували тварин, і здоров'я кишківника тварин зростало, зростало також плодючість тварин.
Uh, and they were finding that the health of the cattle was increasing, the gut health was increasing, fertility of the cattle was increasing, uh, and the vet's bills were, were cheaper.
І е, сама суміш така не є дорогою.
<laughs> um, so these are good ways, um, to inoculate charcoal, but we can do better.
Це хороші такі способи для інокуляції біовугілля, але біочару, але ми можемо досягнути і кращих результатів.
So I'm suggesting that we are we actually are starting a microbe party.
Тому я, коли ми, коли я говорив про підготування такої великої мікробної вечірки і для того, щоб зробити біочар більш функціональним.
We want to really get, uh, our, our biochar functional. And here is some biochar that, uh, I've inoculated.
І от деякий біочар також, який я особисто інокулював, і це після чотирьох тижнів інокуляції ми бачимо такий результат.
Um, and this is after four weeks of inoculation. Uh, and I'm hoping the video is working, but it shows you, um, the mix of bacteria and fungi through the addition of manure and carbohydrates, woodland compost.
Я сподіваюся, що відео зараз працює, і це також показує суміш. Ви можете бачити суміш бактерій та грибів через е, такі особливі маневри і додавання карбогідратів до компосту.
The biology has, has penetrated the biochar.
Біологія. Біологія проникла в цей біочар.
And what we have here is the first and second trophic levels of the soil food web.
І що ми тут бачимо, це перший і другий рівень трофікації ґрунту
Uh, this will form a feedstock for the whole of the, uh, biochar.
і утворення харчової павутинки. І таким чином ми отримуємо збагачення біочару.
Uh, so this biochar is now given to the soil and not taken.
Тому цей біочар зараз буде потрапляти у ґрунт, а не забирати із ґрунту.
Um, now I'm gonna do a quick practical of how you really activate biochar like this.
Тепер я ще покажу невелику практичну частину, як можна активувати біочар.
There's some ingredients here.
Ви бачите різні інгредієнти тут, і що я хочу сказати, вам не потрібно всі ці інгредієнти.
The point I want to make is you don't need all of these ingredients. Uh, this is like, uh, fantastic if you can do this, but any of these will help your biochar.
Це як Фан- це фантастична ситуація, якщо у вас є всі ці можливості, але будь-який з них допоможе вам працювати з біочаром.
And I've labeled them here. I'm not gonna go through it, but if you get the slideshow, then, uh, y-, you will be able to see, uh, what the ingredients are.
Я їх підписав, якщо ви бачите на цьому слайді, який показує, які інгредієнти тут включені, які інгредієнти існують.
So, um, this is a very short video.
Тому це дуже таке коротке відео
Biochar.
для інокуляції біочару.
And here are some ingredients. You don't have to have all of these, but uh, you've got some of them, that always helps.
Тут є інгредієнти. У вас може бути, не, можливо, не всі ви маєте в наявності, але тут є, наприклад, біочар.
So here's the biochar. Go. And then minerals, we've got wood ash, uh, rock dust.
І тут ми маємо деревну золу у формі пилу, потім
Uh, then we've got black bone down in that bowl. Got a little bit of flour here, that's carbohydrate microbes, and some uh, wheat bran.
трошки муки тут. І
<clears throat> And then in terms of biology, uh, there's some manure dog's gonna eat.
також з точки зору біології у нас тут є
Um, so that's uh, horse manure that's had uh, water over it. And then we've got, move out the way, mate.
манір.
Then we've got um, microbes from the forest, um, some old compost.
Ми маємо мікроби з лісу, компост,
This is uh, from a worm bin, vermicompost. Uh, this is urine with some fermented potato in it.
хробаки. І тут також ферментована рідина з картопляним лушпинням і
And this is lactobacillus uh, and molasses. So that's the ingredients. And, and um, we're just gonna whiz through this.
мелясу. Це інгредієнти.
Let me have a go.
Мелаза також тут.
So we're gonna put the biology in the bucket.
Ви бачите ті можливі інгредієнти, які можуть використовуватися.
Biology in.
Ми беремо це відро. Біологія робить свою справу.
The water manure.
Ми додаємо воду
Uh, we're gonna put some rainwater in here. It's gotta be rainwater, not chlorinated water.
і дощову воду,
So good quality water.
і воду, яка є очищена хорошою, хорошої якості,
We're gonna put some molasses. You can see I'm not that worried about the quantities. Um,
патоку.
that's the lactobacillus. It's an inoculation, so quantities are not that important. Nitrogen is good. Uh, then we're gonna put in a handful of compost.
Потім ми додаємо компост,
Um, this is the vermicompost, the worm compost, packed with nutrients, microbes from the forest, this is from the forest duck,
чи компост від хробаків, нутрієнти, перегній з лісу
and we're gonna put in some blood and bone, okay? I'm gonna give that a mix round. I'm also gonna put in a little bit of sea salt.
і трошки морської солі.
Sea salt is brilliant because uh, it contains a, a really wide array of.
Морська сіль чудова, оскільки вона містить.
So I'm wondering whether you can hear my voice now
Чи ви можете чути мій голос зараз, якщо я ага, скручу трохи звук на відео?
if I turn the volume down on the video.
Okay, okay. Sorry, I should have thought of that. So I'll just explain.
Та я перепрошую, бо звук на відео не дуже хороший.
Uh, so you've seen me putting together the ingredients um, for the biology.
Ви бачите, що я змішую різні інгредієнти для процесу, для біологічного процесу, потім додаю біочар, потім додаю деревну золу,
I'm now pouring biochar in the pink bucket, and I'm adding uh, wood ash and uh, also some uh, rock dust,
також пил від каміння, кам'яний пил, також муку для того, щоб зростали гриби, також трошки карбогідрати і для суміші для аерації самої структури.
uh, flour. This is carbohydrates for the fungal growth, and wheat bran, also more carbohydrates, and a bit of structure aeration. Uh, I'm mixing that up, and then I'm adding in the um, the biology from, from the, the white bucket.
Потім я додаю біологію з білого відра.
Um, I think, <laughs> I can't remember what I'm saying here now, but I think I'm talking about um, steering the pH.
Я не пам'ятаю, що я тут говорю, але мені здається, що я розповідаю про те, щоб від...
So here we have um, wood ash, and I've tested the pH.
збалансувати рівень pH, деревна зола.
This is about pH uh, nine or ten.
І, і так, справа також в pH. Ми маємо досягнути рівня дев'ять або десять.
Um, so when we have an acidic charcoal, we can steer it to more alkaline.
Тому, коли в нас є кисле вугілля, ми можемо додати трохи алкалину, а потім лактобактерії.
And this is lactobacillus, and that's more like pH three or three or four.
Вони мають показник pH п'ять три, і потім ми їх можемо перемішати і е, можемо зменшити рівень, рівень кислотності.
So again, we can steer it acidic if we want to take it that way. And I'll teach you how to make those in two minutes.
Я можу за дві хвилини вас навчити насправді, як це робиться.
Uh, so now we're pouring in the, um, the liquid, the, the biology.
Потім ми додаємо цю рідину, цю суміш, біологічну суміш, і потім все перемішуємо.
So that's the manure and the molasses and everything, uh, and stirring it all up. Uh, I actually tested the pH of this inoculated biochar at the end of the session uh, last night, uh, and it came to pH seven.
Я насправді випробував рівень pH інокульованого біочару минулого разу, минулого вечора, і pH, рівень pH сягав семи.
So um, the, it was a neutral pH, which is, which is ideal for inoculation.
Це нейтральний pH, який буде ідеальний для інокуляції.
So I think that's really the, um, uh, I can move on from this video.
Тому
I think for me, that's how you make your um, biochar uh, nightclub.
я думаю, що достатньо цього відео, і я думаю, достатньо, щоб зрозуміти, як можна замішувати такі, створювати середовище вечірнього клубу для біочару, справжньої тусовки.
<laughs> um, yeah. So, and, and I talked about, um, there are two uh, microbial um, preparations which are important, I think, for inoculating biochar.
І ще є декілька препаратів мікробних, які важливі для інокуляції біочару.
One is to ferment potatoes.
Це ферментована картопля, лушпиня картопля.
Um, and for this, you need a um, very complex equipment, uh, a bucket and a pair of socks.
Картоплі для цього вам потрібно дуже складне обладнання, це відро і пара шкарпеток.
Uh, and so you have woodland compost, the, just the soil from the wood in one sock, and two boiled potatoes in the other sock.
Отже, у вас є лісовий компост також, це просто ґрунт з лісу в, одно, в одній шкарпетці і дві відварені картоплини в іншій шкарпетці.
<laughs> The potatoes provide um, simple sugars for the microbes from the forest.
Картопля подає прості цук, простий цукор для мікробів з лісу.
And you, you put these into rainwater with uh, two small spoons of sea salt.
Потім ви використовуєте дощову воду і дві маленькі ложки морської солі, оскільки сіль Має дуже великий е, спектр мінералів.
And the salt has a, a very wide range of minerals. Um, uh, and this is um, take a photograph taken three to four days later.
Це фотографія, яку зробили три-чотири дня пізніше, по тому, і ви бачите, що відбувається.
When it starts to froth like this, it's ideal to use either as a foliar spray or to inoculate biochar.
Також е, ви можете використовувати, е, ви бачите піну, яка утворюється, і остання стадія підготування – це як створити лактобактерії.
And the last preparation before I finish is how to make lactobacillus, or this is sometimes called E M solution.
Інколи це називається рішення І М, і цього дуже просто досягнути.
It's really easy to make, and there's probably lots of videos on YouTube, so I won't take too long on this.
В Ютубі ви знайдете дуже багато відео.
You put a handful of rice in, in a glass of water with rainwater.
Ви просто засипаєте жменьку рису е, у склянку води, залишаєте на три дні, потім виймаєте рис і у...
You leave it for three days. You take out the rice, and then you add up to ten times the amount of milk. And you leave that in a warm place for one to two days.
потім ви додаєте десять разів е, таку ж кількість молока, залишаєте в теплому місці на декілька днів, і потім ви побачите, що ця суміш, е,
Uh, and you'll find that the solution, uh, turns into curds and whey. You take the curds off, uh, and you, you take this clear serum underneath, and this is lactobacillus serum, and it's fantastic for inoculating.
ви її закриваєте, ви потім знімаєте оцей рівень, шар сиру, який утворився, і ви бачите прозору сироватку на дні, яка буде чудовим джерелом і ще й, крім того, дешевим у виробництві.
This is your E M one solution, really cheap to make. Uh, I, I actually, um, compost my kitchen waste with a bucket, uh, with fifty liters of water in it.
Я компостую
It's a big barrel, two liters of molasses and half a liter of lactobacillus.
п'ятдесят літрів у відрі, п'ятдесят літрів меляси і пів літра лактобактерій.
Uh, and, um, so this is the, the barrel, and this is my kitchen waste going into it.
Це відро, яке ви бачите, і мої відходи кухонні, де можна кидати і кості, і а, готову їжу.
It can be meat, dairy, cooked food, bones, anything. Uh, this ferments with the lactobacillus, and what you get out is an amazing biofertilizer, which you can inoculate your biochar with.
Воно ферментує за допомогою лактобактерій, а те, що ви отримуєте, це чудовий біофільтрайзер, фільтрайзер, чудова, чудова суміш, вона, крім того, не пахне і не гниє.
So you have no rats and no smell. <laughs> Okay, so I've got, um, two more slides.
І ще дві, два рядочки я хочу додати, для чого ми це робимо.
And, um, I just wanted to say, like, why do we do this? Um, we do it, um, as farmers because of the economics.
Ми це робимо як фермери з точки зору економіки, щоб вирощувати здоровіші рослини, але також як люди, залучені до охорони навколишнього середовища, ми будемо більш ефективні і ми будемо працювати над досягненням кращих результатів та досягненням кращого рівня.
Um, it, it grows healthier plants. Um, but also as environmentalists, we can build soils that are more functional. And when we have system function, then, um, holistically, we are working on a, a, a much better level. Um, this is salad that I planted, uh, and then after twenty days, you can see really good growth and healthy plants.
Це рослини, які в мене тут проросли. Через двадцять днів ви бачите, який рівень проростання, вони
And this shining on the leaf is a sign that you have optimal photosynthesis and there's excess sugars that are actually producing oil on the surface of the plant.
гарні, блискучі листочки, і цей рівень цукру дозволяє отримати такого, досягнути такого росту рослин.
So, uh, that's a, a really brief, uh, run through inoculating charcoal. And, um, uh, thank you very much.
Тобто це декілька таких моїх підказок для інокуляції вугілля.
<laughs> It is.
Які ваші висновки за ці два дні?
Uh, so,
What is, you know, what, what are your takeaways?
Які уроки нові для вас, для себе ви засвоїли?
yeah.
Mm-hmm.
Що ви взяли з цієї конференції?
Uh, for me personally, Um, I am incredibly impressed that you are there in Kiev looking at these issues.
Про себе особисто я можу сказати, що я надзвичайно вражений, вражений тим, що ви там у Києві розглядаєте такі питання.
Uh, we have to realize this is a difficult time for Ukraine.
Ми всі усвідомлюємо, що для України зараз надзвичайно складні часи.
Um, in terms of the subject matter, I, I am aware that biochar is complicated, and so it's important that it's not a silver bullet.
І якщо говорити про тематику, про предмет нашої конференції, то я чудово усвідомлював, що біовугілля – це складний момент, складне питання, тому важливо розуміти, що ем, над ним треба працювати.
And I think that's come through in many of the presentations. Um, for me personally, I think inoculating biochar and treating it as a different, uh, a different thing than charcoal is, is also really important.
І я вважаю, що інокуляція біовугілля – це теж один з дуже важливих аспектів нашої роботи над біовугіллям.
But I also think we need to take forward these different strands of thought, whether it's the urban presentations that have been brilliant, the wastewater presentations that are really, really interesting, or the agricultural stuff um, that have so much potential for, for creating functional soils again.
Але також мені здається, що чи ми говоримо про презентації, які стосувалися міських територій, чи то інші презентації, які стосувалися води, чи ті, які стосувалися сільського господарства. Незалежно від того, якої сфери стосувалися презентації, всі вони вказують на надзвичайно високий потенціал формування ґрунтів, які би знову були повністю
Um, the yeah, I think I'll leave it there and let other people join in.
Great, great.
функціональними. Я думаю, що я на цьому зупинюся, можливо, хтось інший долучиться у своїх коментарях.
Thanks a lot. Would some uh,